Слуга, оце Бог мій і все моє. Чого я ще хочу? Якого більшого щастя можу бажати? О, миленьке і солодке слово, але тільки для того чоловіка, що любить Бога слово, а не світ і те, що є на світі. Бог мій і все моє. Цим багато сказано для того, хто розуміє, а тому, хто любить, приємно щоразу повторювати. Бо з тобою все миле, а коли тебе нема, все обридне. Ти заспокоюєш серце, даєш йому великий спокій і святкову радість. Ти даєш добру думку про все і у всьому тебе хвалити, бо без тебе ніщо не може довго подобатися. А коли щось має бути милим і приємним, то треба, щоб твоя благодать була при ньому і твоя мудрість додала йому смаку. Кому лиш ти милий, тому ніщо інше не припаде до вподоби. А кому ти не милий, то що зможе принести тому втіху? Але перед твоєю мудрістю ніщо не значить світові мудреці і приятелі тілесної втіхи, бо в них там тільки марнота, а тут смерть. А ті, що йдуть услід за тобою, серед погорди світу і умертвіння тіла, дають докази правдивої мудрості, бо вони переходять від марноти до правди, від тіла до духа. Таким Бог милий, а що доброго вони знаходять у створіннях, усе обертають на славу їхнього Творця. Однак інша, зовсім інакша буває радість через Творця, а інакша через творіння, інакша через вічність, а інакша через дочасність, інакша через несотворений світ, а інакша через світло людської мудрості. О віковічне світло, ясніше за всі створені світила, блисни з висоти сяйвом і просвіти всю глибінь мого серця, очисти, звесели, проясни і оживи мого духа з усіма його силами, щоб я припав до тебе в радісній нестямі. Ех, коли ж прийде ця щаслива і бажана година, щоб ти обдарував мене своїм прибуттям і став для мене всім у всьому. Доки цього не буде мені дано, моя радість не буде повна. Досі ще, о Леле, живе в мені той стародавній чоловік. Я ще не розіп'яв його на хресті, не вмертвив раз і назавжди.
Досі ще, наперекір духові, він має сильні побажання, спричинює боротьбу в душі і не дає спокою душевному царству. Але ти, що володієш силою моря і втихомирюєш розбурхані хвилі, встань і допоможи мені, розжени орду, що хоче війни, зітри її силою своєю. Покажи, благаю, свою велич, щоб твоя правиця уславилася, бо я не маю іншої надії, як лише на тебе, ані пристановища, як тільки в тебе, Господи, Боже мій.